Дорогоцінні, усім привіт! Сьогодні християни деякі спотворюють Євангеліє і кажуть, що ось є у вас президент чи цар, і вам потрібно повністю підкорятися всім його наказам, які він видає. Але чи дійсно це так? Християни — це розумні люди. Ісус Христос прийшов дати нам розум. І перш за все ми маємо включати наш мозок і дивитися на приклади апостолів та пророків. Ми бачимо, що всі люди Божі, святі люди, вони не преклонялися перед безбожними царьками і перед безбожною владою. Вони завжди поклонялися істинному, єдиному Богу і його заповідям. Наприклад, Даніїл та його друзі, які не преклонилися перед істуканом царя Навуходоносора, і через це вони були скинуті до печі. І як же ти скажеш, що Писання противорічить самому собі? Ні. Там говориться саме про те, що потрібно підчинятися владі. Так, християни, вони є законослухняними людьми, але якщо ця влада пропагандує та розповсюджує сатанінські закони та заповіді, то ми, перш за все, маємо в цей момент включити мозок і аналізувати. Якщо це від Бога, то ми маємо підчинятися. Якщо це не від Бога, то ми не маємо цьому підчинятися. Звісно, це неправильно. Тому нехай Бог благословить і дасть вам розум.